Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве та актуальне. Сьогодні гість у нашій студії начальник ка те пе сімнадцять двадцять вісім Ростислав Кралюк. Доброго дня, пане Ростиславе.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ось кілька днів поспіль і практично в кожен літній сезон ми оприлюднюємо інформацію, що горить наше рівненське сміттєзвалище. Ось цього року теж була подібна інформація, і там було таке немаленьке займання. Розкажіть, чому так стається щороку, чи можна цьому якось запобігти?
Ну, так, ви вірно відмітили, що пожежі е, на сміттєзвалювальному полігони чи загорання, ми їх рахуємо так, от, вони відбуваються, ну, майже кожен рік. От, але враховуючи це, якщо було, наприклад, в дванадцятих, в тринадцятому році було набагато, ну, може, більше цих загорянь, то в цьому році, наприклад, ну, будемо рахувати, що це одне, яке було, і воно буде останнє в цьому році. Серед причин, які, ну, приводять до цього. Сміттєзвальний полігон він експлуатується з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Ох.
Да. Кожен рік в середньому вивозиться, ну, будемо рахувати, від вісімдесяти до ста тонн сміття, тисяч тонн. От. І, звичайно, це сміття, яке накопичується, в самому всередині цього всього проходять відповідні процеси, от, і, ми, зокрема, накопичується метан. От. І періодично проходить самозагоряння в цих шахтах. От. І оці процеси, які ми, які ми бачимо. То, що товщина різна товщина. Наш, наш полігон, він не приспособлений до полігону. Тоді було стихійне сміттєзвалище, почали захоронювати його. Там, може, не від, є його, якщо полігон, там відповідно, ну, передбачається там і схеми розміщення, і там його структура. У нас там він йде трошки углублений, такий донизу конусоподібний. От. І враховуючи таку кількість сміття і такий термін експлуатації, оце проходить таке. Так що, так що ми так, да, по технології проходить пересипка ґрунту.
Зараз сміття щоразу просто присипають землею, так?
Там от, через кожних два з половиною метри пересипається цей, проходить пересипка ґрунту. В цьому році ми також, у нас е, сам полігон поділений на сектори. От, відповідно, якщо тут ми бачимо, що вже товщина захоронення, відповідно, там два-два з половиною метри, ми там проводимо захоронення, проводимо, верніше, пересипку ґрунтом, а саме захоронення переводимо на інших секторах. От.
Наскільки ще, вважаючи на цифри, вистачить нашого сміттєзвалища?
Ну, бачите, кожних п'ять років є відповідна комісія, яка проводить е, Вивчає ситуацію на полігоні, і за її результатами дається у нас санітарний паспорт полігону. От остання така перевірка, ця комісія працювала, це було в тринадцятому році. Якщо в тринадцятому році воно було, п'ять років ми рахуємо, що до вісімнадцятого року цей паспорт діє. Але це не значить, що в вісімнадцятому році полігон, ну, може там перестати експлуатуватися. Це такий термін, який не цей. Я рахую, що найближчі, не знаю, ну, десяток років проблем по захороненню не буде, звичайно.
Що можна буде його?
Тим більше, бачите, ми не...
А чи є вже якась альтернатива полігону?
Ну, бачите, ми, я думаю, так не тільки ми, як працівники К Т П, я думаю, що всі рівняни велику надію покладали на сміттєпереробний завод.
Сміттєпереробний завод, який мав запуститись.
Так, так, звичайно. От, ну, в тринадцятому році завод практично не працював. Ну, там є певні проблеми, я так розумію, в тарифах. От, і фактично все сміття, яке мали, яке частина якого, ми думали, основна мала йти на завод, воно пішло у нас на полігон. Я вам кажу, це в середньому вісімдесят-сто тисяч виходить за рік. От.
Якщо б завод запрацював на повну потужність, це би сприяло якомусь вашому співробітництву?
Ну, це сприяло би, звичайно, тому що, бачите, тут ще є такий нюанс, враховуючи е, це, що полігон нам переданий в експлуатації К Т П сімнадцять двадцять вісім на сорок дев'ять років, ми проводимо захоронення цих відходів. От, і на обсяги захоронення ми сплачуємо екологічний податок. Ну, відповідно, ми зацікавлені в чому? Що тим більше обсяги захоронення, відповідно, відповідно більше податок. Якби обсяги було менше, ми платили би менше податок. От. І якщо ми вже, ну, підійшли до, наприклад, по захороненню і по податках, тут є ще таке одне питання. В діючому на сьогодні тарифі закладена ставка екологічного податку гривня двадцять п'ять за метр кубічний. Починаючи з жовтня дві тисячі тринадцятого року, там вступив по податковому кодексу новому, там йде зростання ставки екологічного податку. Я ще раз підчеркну, що заложена ставка гривня двадцять п'ять, жовтня вона стала гривня тридцять шість. Вона періодично зростала, і в дві тисячі чотирнадцятому році ставка екологічного податку становить три сімнадцять за метр кубічний.
Ну, відповідно, це все формує і...
Ситуація яка? В тарифі в нас закладено гривня двадцять п'ять, ми, податк, ми повинні сплачувати екологічний податок ставкою три сімнадцять. Ну, якщо, відповідно, ми ці гроші не отримано, в тарифі не закладено, ми маємо що від цього? Маємо збиток.
Зрозуміло.
Да.
Ці цифри так само впливають на формування тарифів і для населення, я так розумію.
Да. Але тут, бачите, в чому проблема? Його питання можна вирішити, здається, так по-нормальному. Тут в нас є така правова неврегульованість. Якщо тарифи на вивезення сміття, функції їх встановлення передано органам місцевого самоврядування, наприклад, от міська рада там затверджує, управління економіки розробляє, за нашою подачею, відповідно, ми розрахунки робимо, то тариф на захоронення, воно передано його функції Національній комісії, називаємо ен ка ер у.
От. І коли почалось зростання по, згідно податкового кодексу ставки екологічного податку, ми зверталися неодноразово. У нас там ціла переписка з ен ка ер у. Ми зверталися, що перегляньте тариф, то що підприємство отримує збитки. Завод не працює, обсяги захоронення збільшуються, і ми маємо збитки. Ну ми не можемо заплатити екологічний податок ставкою три сімнадцять, якщо ми отримуємо гривня двадцять п'ять. Ну це ну, неможливо. Ми писали на ен ка ер у і пишемо далі. Нам ен ка ер у дає відповідь, що повноваження щодо затвердження тарифу на захоронення їм делеговано, але вони їх не затв-, але вони їх не затверджують, не погоджують для нас по причині того, що е, види діяльності, які вони можуть затверджувати, повинні бути ліцензованими. А захоронення побутових відходів таковим не є. І оця неврегульованість, вона не, ну, от вони кажуть, що на рівні Верховної Ради не внесені відповідні зміни. От. І дають нам відповідь, що є проект закону, який буде внесено це все. От, і воно вже два роки так воно все тягнеться.
Проект закону собі висить.
Проект закону він висить, бо рахують, що, видно, є більш важливі закони. От, да. Коли були вибори, так вже в доповнення, в коаліційній угоді записано окремим іде, ну, окремим рядком, що функцію формування е, тарифу на захоронення передати органам місцевого самоврядування. Це питання важливо не тільки для нас. Ну, в першому кварталі п'ятнадцятого року. Ну, вже зараз маємо який квартал. Видно, коаліційна угода теж не дуже діє. От. І дивіться, як результат. Просто зараз у деяких, може, засобах масової інформації, ну, от журналісти, деякі наші громадські діячі, от розказують, ка те пе там збиткове підприємство, вона має збитки. Так, збитки в нас є. Але ми маємо збитки чисто не від нашої безпосередньо господарської діяльності, ми маємо збитки від екологічного податку. Я вам скажу для прикладу, за минулий чотирнадцятий рік ми отримали збитків два і два мільйони. Порахуйте обсяги, гривня двадцять п'ять, три сімнадцять.
Немало.
Податкову ми повинні, ми декларації подаємо, ми податковий кодекс виконуємо. Але ми не можемо його заплатити. А відповідно ми не платимо, нам нараховують борги, пеню і так далі.
І поки їх не переглянуть,
От ми маємо такий, цей, такий результат.
тобто поки не буде проведено на законодавчому рівні зміни,
Його відрегулювання. От буквально місяці два назад там був перелік видів господарської діяльності, які ліцензуються. Ми теж рахували, що там буде захоронення. Його немає. От. Наскільки ситуація серйозна, ви можете, от ми, наші звернення, ми писали в Кабінет міністрів, Верховну Раду. Е, буквально була сесія попередня в червні місяці. Е, ми звернулися до сесії міської ради. Ну, враховуючи, що, може, до нас не прислуховується, і депутати прийняли відповідне звернення, і другого липня таке звернення було направлено від сесії Рівненської міської ради на Верховну Раду, Кабінет міністрів і депутатам, які представляють Рівненщину, ну, депутат, депутат Верховної Ради.
міс-,
То ми вже чекаємо відповіді. Я думаю, два місяці, другого числа ми вже чекаємо відповідь, яка буде.
міс-, на місцевому рівні вас вже підтримали і почули.
Воно, звичайно, але, кажу, є така колізія, і ніхто не може її вирішити. От ми нашими колегами спілкуємося з Полтавою, всі, всі така ситуація.
Всі, всі терплять, так само мають збитки.
А як вони вирішують свою ситуацію?
Ну, от нас, ну, нема, нема виходу, от така проблема.
Скажіть, будь ласка, в Рівному є різні зони, зони впливу, зони, де хтось проводить, хтось проводить свою роботу, наприклад, Санком, є зони, де проводите роботу ви, ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Як вони розподілені? Які території до якої інстанції відносяться?
Е, ну, бачите, в місту був проведений в тринадцятому році конкурс, де було визначено виконавця послуг по вивезенню твердих побутових відходів. От, серед переможців було визнано Санком Рівне і ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Згідно цього розподілу територіального, територія, яку обслуговує ка те пе, вона становить близько тридцять відсотків міста. Ну, це так загально, якщо взяти, це район Північний, льонокомбінат. Оце наші території.
А вулиці міста?
Ну, ми говоримо за мікрорайони. От. Крім того, що там ка те пе вивозить сміття, ми говоримо за вивезення. От. ка те пе ще займається прибиранням територій і вулиць. Ну, якщо взяти всі центральні вулиці, наприклад, Майдан Незалежності, Театральна площа, от, це територія, яку відповідає ка те пе. От. І частину вулиць обслуговує ШЕУ. Так що ка те пе займається як вивезенням е, побутових відходів, так і прибиранням території. Е, за результатами цього конкурсу Санком Рівне визначено виконавцем послуг в приватному секторі. Так що фактично весь приватний сектор вивозить Санком. Незалежно це територія, яку обслуговуємо ми на нашому районі, вони вивозять, да, це вивозить Санком. Ну, бувають випадки, наприклад, може люди в якійсь силу тих чи інших причин звертаються до нас, що, наприклад, там заключати з нами угоду на вивезення. Ну, бачите, нам теж це не дуже вигідно, то що виборочно брати якийсь там один будинок на вулиці, який це, ну, але ж... Але люди, люди, люди мають таке право і вони ним користуються, якщо є така потреба.
Але таке теж практик-, практикується.
Ми не відмовляємо.
Тобто, якщо я власник житлового будинку і мені не подобається та чи інша організація, я можу перезаключити договір з іншою.
Так. Да. Ну, відповідно, провести, взяти довідочку, ми завжди хочемо, щоб було так, щоб не було так вийшло, що, наприклад, є різні люди. Є люди, які зробили, може, борги там в Санкомі, не заплатили, прийшли до нас і ми їх взяли. Ми кажемо, давайте нам довідку Санкома, що немає заборгованості, і тоді немає питань. І якісь причини хочемо знати, щоб ми теж не повторили.
В яких випадках,
Якщо розірвали, яка причина?
в яких випадках складаються адмінпротоколи про засмічення території, наприклад, там, от приватний сектор, люди часом, прибираючи в себе на невеликій присадибній ділянці, просто фізично не мають куди подіти там гілки, наприклад, якісь такі продукти діяльності.
Ну, да.
І як тоді в такому разі вони стають знову-таки заручниками закону чи невідлагодженої системи?
Ну, бачите, у нас управлінням житлово-комунального господарства затверджено перелік осіб, які мають право, право складати адмінпротокол. У нас це є теж три особи, є майстри наші, які мають зону відповідальності. От, і на своїй території, на якій ми, ми можемо складати ці адмінпротоколи. Ну, бачите, є Враховуючи це, що у нас центр міста, він такий комерціалізований, є багато закладів, там, суб'єктів підприємницької діяльності. Ну, і не всі мають угоди. А враховуючи останнім часом, що там є дуже багато, велика ротація їх, сьогодні один магазин, завтра другий, там оренда, власник. І знайти якогось кінцевого споживача, вони кажуть, ми орендуємо, ми там платимо власнику, ви давайте з ним укладайте угоду. Власника тут теж не можна знайти. От. І вони, буває як, що вони взяли ці пакети, які є, вони виносять його десь, виставляють там, і ми вивозимо фактично їх безкоштовно. Тоді ми періодично проводимо такі рейди з спеціалістами управління житлово-комунального господарства по цих закладах. У нас там є театральна площа, у нас там виникають періодично проблеми з урнами, які під кінець дня стають дуже повними. От. І ми це проводимо з ними і заключаємо ці угоди, спонукаємо їх до заключення. Ну, і в випадку, якщо, наприклад, вони, ну, не знаходимо якогось консенсусу, відповідно складаються протоколи. Виноситься є комісія в управлінні житлово-комунального господарства по адмінпротоколах. Вони туди визивають, заслуховуються, ну, накладаються відповідні адмінштрафи. При умові не укладання.
Що робити тим людям, в яких, припустимо, урна, встановлена санкомом, знаходиться дуже далеко, і люди в приватному секторі стикаються часом просто з елементарними незручностями, хоча, здавалось би, двадцять перше століття, і ми всі мали би, ну, не мати таких проблем, але вони є, і деякі люди, коли особливо старшого віку живуть саменькі, їм створює це фізично так само незручності.
Да, є така проблема. Вона може не тільки є в Санкомі, вона так само є і в нас. Бачите, залежить ще від розміщення. Наприклад, є можливість, от у нас, наприклад, по мікрорайону Північному. Ну, бачите, є великі, я вже кажу, наприклад, великому будинку, не говорю за цей. Є різні мешканці, є в кожного, знаєте, якісь свої бачення. От у нас є, у нас по вулиці, по-моєму, Шухевича, ми контейнерну площадку на протязі місяця міняли три рази. Ми ставимо площадку тут. От мешканці кажуть, це тут ставимо, погоджуємо з ЖЕКом. Є там мешканці, кажуть, ні, тут ми не хочемо, давайте тут. Ми переміщуємо туди. І ми от ходимо по кругу, от це така, є така проблема.
Є таке.
Да, є таке, да. То, що кожного, одного під вікном стоїть, іншому не це. По-перше, нам треба площадку, щоб був доступ транспорту, щоб ми могли заїхати, вигрузити це сміття. Бо, бо є проблеми багато, є в нас гаражів, є стоянки машин, які не дозволяють його це, є дитячі майданчики, теж багато проблем зв'язано з дитячими майданчиками.
Дитячі площадки, так.
Ми не хочемо, щоб біля майданчика був контейнер. Давайте переставте до цього будинку. Ну, в цьому будинку люди теж живуть, а чого контейнер їхній може бути біля нашого? Є багато проблем. От. Але ми завжди, ми з ЖЕКом працюємо, ми якось хочемо знайти якесь компромісне рішення, щоб було, щоб всіх було нормально. Ну, не завжди виходить, але ми стараємося працювати. Ну, є така проблема. Я кажу, є проблема і дитячих майданчиків, стоянок, цих черепашок, гаражів, неможливості заїзду машин. Є, є питання.
Ну, так поступово має тенденцію до вирішення.
Звичайно. В приватному секторі там може в них важче, не знаю. Може там якась проблема, може контейнери недостатньо може виставляти.
Зрозуміло. Ще скажіть, будь ласка, нещодавно засоби масової інформації рівненські писали про закупку сміттєвозів за таку немаленьку суму, і там ніби вже кілька разів мінялась ціна, піднімали статті вже минулорічної давності. Що взагалі насправді зі сміттєвозами, з їхніми розцінками, яка там ситуація?
В минулому році ми придбали один сміттєвоз. Це в нас були кошти природоохоронного фонду. Хотів би сказати, що враховуючи те, що ми сплачуємо екологічний податок, є, така, є такий природоохоронний фонд. І нам з нього, також нам, крім того, що іншому, враховуючи, що ми податок платимо, нам виділяються кошти. От, і в минулому році за рахунок природоохоронного фонду ми придбали сміттєвоз. Ну, ціна сміттєвоза, в зв'язку з чим були ці проблеми з цими, з коштами, там, наприклад, дорожче, дешевше. Ціна сміттєвоза, враховуючи, що в нас в Україні сміттєвози, ну, ми не виробляємо їх, сміттєвози йдуть імпортні, зокрема на базі МАЗа. Ціна сміттєвоза в середньому йде вісімдесят тисяч доларів.
Не дешевий сміттєвоз.
Ну, да, так. Коли долар був, от що може тоді за період долар був вісім, можна, ви можете, що там в пределах сімсот тисяч був сміттєвоз. От. Ну, в тринадцятому році в нас ще були проблеми по казначейству, як ви знаєте. І багато в кінці року, багато не було платежів, не було проведено. У нас все було зареєстровано, не було проведено це. Потім почався в нас той славний курс долара, почав зростати. Ну, відповідно, якщо ми, якщо ми бачимо ціну долара, у нас гроші, які були заложені, враховуючи із ціни там, сімсот п'ятдесят, долар зріс, і відповідно ми е, не мали можливості за ці кошти, які були, ну, інфляцією була їх відповідно зменшена вартість, ми не могли це сміттєвоз купити. Один ми купили, іншого не купили. І тоді було, да, засоб масової інформації питали, що таке купляють дорогі сміттєвози. Ну, кажу, ціна фіксована його є. Ну, курс, бачите як. По-перше, для того, щоб не змінилося, звичайно.
Ціна самого сміттєвоза не змінилась.
Бачите, для того тут є певна процедура тендерна. По-перше, якщо ми купляємо сміттєвоз, там є процедура. Ми даємо оголошення на порталі економіки. От потім певний термін витримується ціни пропозиції, потім проводиться тендер, після тендеру оголошення. Воно займає певний час. Коли воно доходить до кінцевого результату, виходить, що ці гроші, які у нас були передбачені, їх вже недостатньо. Ми можемо купити там, не знаю, може, четвертого сміттєвоза. Відповідно, у нас так вийшло по минулому році. Долар стрімко пішов, от, і ми другого сміттєвоза не купили. От, і в нас е, на, ми попросили додатково кошти, враховуючи ну, ціну, що відповідно, що курс долара збільшився. От, і в нас буде сесія чергова, по-моєму, двадцять третього липня. От, і ми там просимо сімсот тисяч гривень до цього мільйона, який в нас є зараз, мільйона сто, щоб ми могли придбати сміттєвоз. Ну, якщо вісімдесят тисяч доларів зараз курс, але курс останнім часом знову почав зростати.
І немає гарантії того, що ми проведемо ці всі процедури, тендерні, відповідно опублікування, яка буде його ціна в кінці.
Наразі є один сміттєвоз, а другий ще досі висить.
Ну, сміттєвоз новий ми маємо на увазі. У нас, ну, у нас сміттєвози є, там, наприклад, вісімдесят п'ятого, вісімдесят дев'ятого року, дев'яностого. То, що до тринадцятого року фактично ми, ну, не було таких купівель.
Не оновлювались.
Да. Сміттєвоз ми новий купили, да, нормально.
І оцей другий завис поки в повітрі.
Да, він завіз, гроші у нас на рахунку є, якщо буде сесія, нам гроші виділяють, ми проводимо процедуру тендерну, зараз у нас липень місяць, серпень, десь в вересні, ми, якщо все буде нормально, ми в вересні маємо придбати.
Чи справді він такий необхідний К Т П сімнадцять двісті?
Ну, звичайно, ну, бачите, зараз е, ми купляємо перші сміттєвози, ці вже йдуть, вони йдуть євро три, євро чотири. Зараз у нас, якщо ви, ну, звертали увагу, може ні, раніше були контейнери відкриті. Не було з кришками, ці називаємо об'ємом нуль сімдесят п'ять. Зараз йдуть контейнери євро, от, обсягом один і один куба. І ці машини, які нові сміттєвози, вони під них пристосовані. Вони закриті, нержавіючі, бачили по місту, може. От ми в минулому році купляли сміттєвози. От. І зараз, щоб нормально обслуговувати ці сміттєвози, все-таки, бачите, це територія в'їжджає в будинок, десь тече масло, це все знаєте. Так, ну, машини нові, це зовсім інше. Це. От ми зараз купили цю одну машину, по-перше, це економія запасних частин, економія палива.
Звичайно.
Якщо раніше в нас ці машини, як я кажу, не експлуатуються більше двадцяти років, то вони певну частину проводили в ремонті. І це запчасті, і це все, і, да, і воно, за...
Ну і сам ремонт безпосередньо.
звичайно, звичайно. Так що це нормально. Якщо ми купимо ще один сміттєвоз, цей, для початку, ми вже будемо, ну, себе набагато краще почувати на ринку. Ми можемо потрошки цей ринок відвоювати.
Ну, мабуть, краще будуть почувати і мешканці Рівного, яких ви обслуговуєте.
Звичайно, якщо нормальна машина, звичайно, буде це. Звісно.
На баз... На балансі К Т П сімнадцять двадцять вісім є ще одна така ланка – собачий притулок, про який теж багато писали.
Так.
І якщо раніше собак відловлювали, були спеціальні для того працівники, то відповідно до відносно недавно прийнятого закону їх вже ніхто не відловлює, їх стерилізують.
Ну так. Да.
От, скажіть, як діє сам притулок? Це навіть не притулок, центр стерилізації бездомних тварин, так?
Так.
От, скільки їх проходить, чи дороге це взагалі задоволення, чи якісь результати взагалі, як ви оцінюєте сам процес стерилізації, що, чи має це дійсно якийсь такий позитивний підсумок для рівнян?
Угу. Так, да, на балансі К Т П знаходиться центр стерилізації безпритульних тварин. Він зараз так, враховуючи, що притулок, який він має бути зараз, іде будівництво, по, там і замовником виступає управління капітального будівництва. Зараз йдуть будівельні роботи, і ми рахуємо, що десь, може, в вересні, жовтні він буде, ну, цей притулок буде введений в експлуатацію. От, е, на сьогодні ми проводимо стерилізацію тварин.
От, в цьому році, от, станом, наприклад, на сімнадцяте число, нами вже простерилізовано там сто сімдесят безпритульних тварин, як собак, так і котів. Хоча ми вже останнім часом збільшила тенденція, що ми котів стерилізуємо також.
А чому так?
Е, <laughs> ну, ну, бачите, це населення звертається. Ми, да. Е, хочу сказати, що стерилізація для населення, всі бажаючі, в кого є, наприклад, тварини, от, наприклад, собаки, коти, можуть звернутися до нас, і це стерилізація для е, мешканців Рівного, вона є безкоштовною. Ми проводимо безкоштовно. Е, в цьому році вже другий рік підряд е, ми співпрацюємо, є така міжнародна організація, як «Чотири лапи», вони спрацювали в цьому році. Дуже добре, що це ми так з ними домовилися, враховуючи те, що вони працюють по цілому світу і, і в Україні по містах багатьох. Ми їх попросили на весну, враховуючи це, що у нас весною, щоб не допустити, наприклад, народження, да, народження додаткової кількості ну, тварин, які в майбутньому, ми думаємо, повинні були стати безпритульними.
Загострення.
В цьому році вони в нас працювали, це був квітень, травень місяць, і було простерилізовано біля двохсот п'ятдесяти тварин, як собак, так і котів. От. І враховуючи, що ми зараз вже простерилізували також сто тридцять, ми до кінця року, думаємо, ще простерилізуємо сто. От. Якщо взяти статистику, ми зараз е, користуємося міжнародною статистикою підрахунку безпритульних тварин. От. І за нашими підрахунками, ну, от, і я думаю, що вона там похибка невелика, зараз в місті десь біля півтори тисячі, тисячі шістсот є безпритульних тварин.
Це багато.
Багато. І знаєте, що характерно, що все-таки тенденція якась вона зберігається їх. Просто, знаєте, є прохання звернутися, наприклад, до людей. Все-таки ці собаки, вони не появилися, наприклад, сьогодні. Вони були в когось вдома і по якихось причинах, може, знаєте, хтось взяв собаку, сьогодні не подобалося, він там її, може, вивів за, за ворота і випустив, і вона бігає по місту. От. Так що перед тим, якщо заводити собак, котів, треба, звичайно, щоб кожний, ну, кожна людина знала, що якщо ти її, вона тобі чи не, не знаю, чи не потрібна, то є, можна звернутися до нас. У нас є притулок якийсь тимчасовий переотримання. Невеликий, кажу, не притулок, центр стерилізації. Але ми можемо взяти ту собаку, наприклад, чи того кота, який там, ну, наприклад, може не треба. Але не випускати його краще на вулицю. От. Є таких багато цих, да, подивися, є собаки з ошейниками бігають.
А чому ось роблять, проводять стерилізацію ніби, а бездомні тварини, собаки як були, так і вони ходять, і їх ще більше, ну, мені здається, що їх ще більше стало, ніж було, наприклад, там кілька років тому.
Так. Ну, ви знаєте, казати, що у нас в Рівному така вже може ситуація, да, є випадки, наприклад, є агресивні собаки, є, може, нападають на людей, є, ну, є люди, може, і собаки винуваті, може, і люди, то теж, знаєте, ми теж це по-всякому ведемо. О, але наше місто, ну, наприклад, не є, може, лідером по кількості безпритульних, тим більше, що у нас вживаються заходи. Наприклад, от, по добудові оцього притулку, що в нас є, ми покупляли Дякуючи, може, міському голові, міській раді, ми, ми от буквально тиждень назад купили новий автомобіль для відлову цих безпритульних тварин. Ми зараз його ідентифікуємо, ми його там зробимо відповідно цей. У нас був цей УАЗик такий, ми зараз купили нормальну машину, от, щоб і собакам, каже, було комфортно, і можна було розмістити ці клітки, щоб не було, знаєте, як той каже, люди, куди ви там собак везете, що ви там це.
Цей,
Зараз нормально ми займаємося, є спеціалісти, є відповідні засоби для того, щоб там ту собаку приспати, і потім можна було відповідно зробити там якісь ці заходи по її стерилізації. Да, суть виходить зараз в чому, що ми собаку простерилізували, вона у нас побула певний відповідний період там, адаптації тих десять днів. І далі ми пускаємо її за місцем, де ми її взяли. Є така, да, така ситуація є.
цей напрям ви теж пропрацьовуєте.
Да, попрацьовуємо.
Маємо майже завершення ефіру.
Да, ми, ми...
Пане Ростислав, маємо завершення ефіру.
Ага, так, так.
Наостанок, повертаючись вже все-таки до сміттєвивезення, два слова.
Так.
Наскільки будуть здорожчати, наскільки будуть дорожчати тарифи, і це здорожчання, от яке вже відбулося в кілька етапів, чи воно матиме далі таку тенденцію, чи буде збільшуватись?
Ну, тариф на, зах... тариф на вивезення. Ми говоримо зараз за нього, бо захоронення, ми говорили, яка там, яка там проблема.
Ну так, так, звичайно. Це для населення просто от тарифи дорожчають.
Да, тариф на вивезення, дивіться, в нас ми, коли переглядаємо тариф на вивезення, у нас основний е, показник, за яким ми його переглядаємо, це здорожчання паливо-мастильних матеріалів. Якщо здорожчання паливо-мастильних матеріалів немає, немає, це основний показник, і це є вимога і міської е, влади, і управління економіки, ми тільки дивимося, якщо зростає паливо.
Угу.
Інших показників, там якісь зарплати, зростання, ми до тарифу не це. Ну, зростає паливо. Паливо зростало, ми повинні були піднімати його.
Зрозуміло.
Паливо буде стабільне, буде це, нема проблем. Ніхто не, немає якась самоціль там збільшити тариф.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ростиславе, за те, що прийшли до нас у студію.
Прошу. Дякую, дякую за запрошення.
Глядачам нагадаю, що у нас сьогодні в студії був начальник ка те пе сімнадцять двадцять вісім Ростислав Кралюк і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Побачимось, почуємось на телеканалі «Ритм». На все добре.